Привіт, Леви! Я дуже радий вас вітати. І сьогодні гороскоп для вас на місяць лютий. Що ж з вами зараз, Леви? Сьогодні червоною ниткою по всім знакам проходить карта двійка пентаклів. Очевидно, що вас бентежить подвійність якогось питання. Тобто ви знаходитеся в періоді прийняття якогось рішення. Ви нібито цей жонглер щось в собі перебираєте, щось в собі передумуєте, переминаєте. І це дуже класний момент діалогу із самим собою. Тобто ви сконцентровані на чомусь одному, на прийнятті рішення. Наступною картою є дев'ятка жезлів. По дев'ятці жезлів ми знову ж таки бачимо, що це хвора голова, що це розбита голова, що це бажання відділитися, захищатися, це бажання бути у якійсь своїй такій раковині, яка дає можливість безпеки в першу чергу. І наступна – це лицар жезлів. Якщо ми будемо буквально, тут дуже потрібно дивитися як актор на акторів. Тут іде така можливість, коли ви нібито відгороджуєтеся від чогось одного, але те, від чого ви відгороджуєтеся, воно заходить зі спини. Це ситуація, яка не відпустить вас просто так. Тут і зараз вона вас не відпустить. Про що це? Я знову таки чекаю ваших коментарів і відповідей, бо це все ж таки дуже цікаво. Двійка пентаклів – це жонглер до безкінечності, це безкінечне перемивання одної і тієї самої теми. Це, можливо, до речі, це іще про, можливо, це про проект, в якому ви брали участь і який ви завершили з дуже великою утомою, дуже з великим таким енергетичним затратним комплексом, що вам хочеться відійти від цього, але вам не дадуть цього зробити, тому що я ж вам говорю, що заход зі спини. Будуть іще, можливо, проекти схожі. Захочете ви їх брати чи не захочете, лише ваше рішення. Проте вони будуть. І йдемо далі до енергій, які будуть переслідувати вас цього місяця. Так, ми йдемо і ми викладаємо. Знову ж таки, особисте, знову ж таки, робота і знову ж таки, сім'я і оточення. В особистому житті ви отримаєте можливість стати важливою людиною для когось. Ви отримаєте ті стосунки, до яких ви дуже давно йшли. Вам будуть пропонувати якісь певні люди багато, багато, багато обіцяти. Тобто багато буде пристрасті, багато якихось емоційних таких вибухів, всплесків, феєрверків. І знову ж таки, від вас лише залежить, чи ви приймете це і модифікуєте це у щось більш зрозуміле, більш логічне, чи ви залишите це на фазі деякої такої гри, чи ви не будете чи ви просто зірвете ось це листя і ви не дасте можливості дати плоди цьому феєрверку. Тобто дивіться, все детально думайте і, ну, в принципі, в особистому житті у лютому у левів обіцяє бути якийсь фурор, якась такий водоспад емоцій, якась така лавина із пристрасті, із таких чудових, гарних емоцій, яких ви, леви, можливо, давно не відчували. До речі, це ще можливість вам показати своє я, показати свої таланти, показати свою красу. Леви завжди дуже гарні, дуже красиві, і людина ця, яка зустрінеться, цей шанс, вона дасть можливість вашому вогню горіти, вашій особистості розквітати. Тобто ви будете тим, у кого будуть потребувати. На роботі це король кубків. Король кубків це, ну, це уже король, це уже не паж, це уже не лицар навіть, це уже король. Тобто, і знову ж таки, кубки – це творчість. Можливо, ви займаєтесь творчістю, можливо, ви займаєтеся якимись такими проектами, які, ну, дають можливість працювати із почуттями людей, це, можливо, психологи, це такі дуже, це тарологи по королю чаш, це начальники у сфері мистецтва. Якщо ви працюєте в сфері мистецтва, вам можуть запропонувати очолити щось, якусь структуру. Можливо, це підрозділ буде, можливо, це буде якась організація, можливо, це буде щось таке, де ви будете працювати, де ви будете показувати свій класний досвід керівника. І якщо ми звернемося до першого розкладу, до того, що у вас відбувається зараз, це карта хворої голови і ситуація, яка буде все ж таки до вас повертатися. Ми можемо зробити висновок, що саме ця ситуація буде повторно відіграватися в вашому житті. Карта Імператор в оточенні, в друзях, в вашій сім'ї нам може ще раз підтвердити те, що вам можуть запропонувати якусь керівну посаду, і ви вже будете імператором. Тобто вас вже будуть сприймати не як звичайного там, знаєте, не звичайну людину, як незвичайного працівника, а уже такого, який щось вирішує. І, можливо, до вас будуть іти за порадою, до вас будуть іти за тим, щоб ви допомогли вирішити якесь питання, тому що все ж таки посада керівника, вона під собою розуміє розширення зв'язків, розширення контактів і трішечки більше можливостей з'явиться у вас. Дуже класний місяць для вас, леви. Я навіть просто зараз подивлюся зріз, і ми навіть не будемо проговорювати багато разів, тому що тут все дуже зрозуміло. Карта Колесо Фортуни. Колесо Фортуни – це ситуації, які від нас не залежать. Тобто, знаєте, ось якщо ви подивитеся і почнете аналізувати своє життя, ви можете зрозуміти, що у вас все циклічно, від якогось колосального незрозумілих речей до якогось піднесення, до підйому. От зараз колесо фортуни, фортуна на вашому боці, і вона крутиться якраз в бік. Колесо фортуни нам завжди говорить про ситуації, які від вас не залежать, які були заплановані вашою долею. І цей успіх запланований вашою долею також. Але є одне але.
Карта вежа. Карта вежа. Якщо, знаєте, є карти, які от самі по собі вони не дуже, але в контексті розкладу вони випадають і вони підводять таку певну лінію, яку ми можемо з вами трактувати певним чином. Отже, карта вежа тут якраз і говорить про те, що ви своєю майстерністю зробили, сделали кого-то, от зробили якийсь неймовірний такий вклад своєю спеціалізацією, своєю гарною і неймовірною натурою, що чиясь корона, чиясь така, знаєте, хтось через вас може втратити роботу, хтось через вас може втратити свій статус. Не через вас, а тому, що завжди є і професійніші люди, і люди, які роблять щось краще. Ось ви робите щось краще за когось, і через це можуть бути якісь неприємності у когось на роботі. Я не знаю, про що це у вашому житті, але напишіть, будь ласка, коментарі, ми будемо все обов'язково розбирати. Леви, люблю вас, зустрінемося на інших гороскопах. З вас підписка, лайк. З вас підписка і лайк.